Привіт! З вами інтернет-магазин tos in ua. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді універсальна, портативна з вбудованим акумулятором акустична система від Joyo J P A вісімсот шістдесят три. Почнемо з головного. Дана акустична система зможе працювати до шести годин без джерела живлення, що чудовим буде рішення для проведення івентів для вуличних музикантів або банально, коли в хаті немає електромережі. В комплект входить зарядний пристрій, безпровідний мікрофон з клавішою «Включити-виключити». А також в комплект входить наголовний безпровідний мікрофон, що дасть змогу під час проведення івентів чи презентацій мати вільні руки. Для зручності транспортування колонка має ручку збоку, ручка, яка регулюється по висоті, колесика, з допомогою яких буде транспортування надзвичайно легким, а також колонка містить кріплення під стакан на стійку. З основних переваг цієї колонки це те, що колонка містить вбудований мікшерний пульт. Наприклад, ми можемо під'єднати два радіомікрофони, це крім тих, які йдуть в комплекті, або шнурові мікрофони. До кожного каналу вбудований є еквалайзер, а також присутні ефекти, такі як ділей та ревер. Також ми можемо під'єднати музичні інструменти, наприклад, синтезатор чи гітара, і по кожному каналу у нас присутній еквалайзер. Ця клавіша включає та виключає акустичну систему. Колонка містить вбудований мультимедійний плеєр на ю ес бі або на ес ді-карту. Ця клавіша може сконектити вашу колонку з комп'ютером, телефоном, планшетом через Bluetooth. Також можна сконектитись з допомогою входу ау екс. Ось цей роз'єм підключається для того, щоб зарядити колонку від джерела живлення. Ось цей роз'єм можна підключити з додаткової батареї дванадцять вольт. Колонка має два динаміки – високочастотний динамік та низькочастотний розміром десять дюймів. Колонка Joyo J P I вісімсот шістдесят три є максимально універсальною, адже вона чудово підійде для вуличних музикантів, для проведення презентацій, івентів тощо. Придбати колонку можна буде за посиланням, яке буде в описі під відео, або заходьте на наш сайт tos in ua. Не забудьте поставити вподобайки, підписатися на наш канал та очікуйте на гумор від нашого каналу tos in ua.